Україна – правова держава. В чому проблема досягнення цього правового ідеалу? Ну, по-перше, що таке правова держава? Це коли люди живуть по писаному закону. От є закони, постанови, порядки, інструкції. Це все написано на папері, і те, що написано, оці всі інструкції люди виконують масово. Живуть по писаному закону. Оце правова держава, життя по писаному закону. Є певні органи в державі, які розробляють ці закони, їх приймають. Ну, наприклад, Верховна Рада, народні депутати приймають закони, президент підписує, і закон починає діяти. Є уряд, Кабінет міністрів, який також приймає там нормативні документи, і всі виконують ці нормативні документи. Є міністерства, які видають ці нормативні документи, там положення, порядки, і всі виконують. І тони цих нормативних документів, і всі їх виконують. Але чи виконують їх у нас? Ну, от, як приклад, от останній приклад, прийняли нову редакцію закону про мобілізацію, потрібно було оновити дані, і 60% військовозобов'язаних не оновили. Тобто люди не виконали закон. Чому не виконали? Тому що вони не довіряють, вони не згодні з цим законом, вони його не поважають, не довіряють, не поважають, немає довіри до тих людей, які прийняли цей закон, до законодавців, до депутатів. І вони вважають, що цей закон для них не підходить. Це як приклад. І дуже багато інших законів там в сфері, там, наприклад, оподаткування, що люди уникають оподаткування, також вважають, що їм цей закон не підходить. Тобто, що тут основне? Довіра, довіра і повага, довіра і повага. І якщо люди не виконують норми закону, значить вони не згодні і вони не поважають і не довіряють такому закону. Але в такому разі правова держава, вона не працює. Якщо люди масово не виконують закон, то це значить, люди живуть не по писаному закону. Вони навіть не бояться штрафних санкцій всіляких і інших санкцій. То виходить, в державі, де нема довіри, де нема поваги, не може бути правова держава. Вона інша. Люди вирішують питання, даючи хабарі, там, займаючись корупцією, уникаючи виконання закону, намагаючись відділитися якось від держави, не попадати в зону її впливу. І в такому разі правова держава – це певний ідеал. Ну, звісно, що в Конституції сказано, що Україна правова держава, і фактично так і є. Ми до цієї мети йдемо, якби. Ну, ми на цьому шляху правової держави. Але ми не можемо дійти до цього ідеалу, тому що немає основного. Немає довіри і немає поваги до тих органів, які створюють оці закони. Люди не згодні з тим, що написано в оцих всіх правилах, інструкціях. Люди масово не згодні. Немає суспільства довіри і поваги. Тому оце цей момент немає довіри, поваги, тому і немає у цієї правової держави. Що можете сказати з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео.